Доброго дня, з вами адвокатське бюро Керимов та партнери та я, помічник адвоката Гончарова Валерія. І сьогодні хочемо продовжити, завершити вже тему про обмежено придатних. В попередніх відеороликах можете їх також передивитися, а після них вже починати проглядати цей відеоролик. Ми хочемо вам повідомити про те, що все ж таки обмежено придатних прибрали, тобто до цього були якісь сумніви, там сумніви стосовно того, що президент підпише цей законопроект, депутати якось тормозили просування цього законопроекту. Але наразі закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист прийнято. Прийнято його 21 березня 2024 року та набуває він чинності 04.05.2024 року. Тобто з закону України про військовий обов'язок та військову службу виключили поняття обмежено придатного до військової служби. І в прикінцевих положеннях цього закону вказано, що зобов'язано Кабінет міністрів України протягом 3 місяців з дня набрання чинності цим законом забезпечити прийняття нормативно-правових актів, необхідних для реалізації цього закону, приведення своїх нормативно-правових актів у відповідність із цим законом та приведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідність із цим законом. І що тут мається на увазі? Це все в продовження тих тем, які ми підіймали під час розгляду попередніх відеороликів, тому що постає питання стосовно 402 наказу про військово-лікарську комісію у Збройних силах України, на підставі якого встановлюється саме ступінь придатності військовослужбовців до військової служби. І саме ось цим законом про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист зобов'язано не тільки Кабінет міністрів України у лиці міністерств та інших центральних органів виконавчої влади внести правки та привести до ладу нормативно-правові акти у відповідність до цього закону. А так як наказ 402 він виданий саме Міністерством оборони України, то протягом 3 місяців з дня набрання чинності цим законом, тобто з 4.05 по 4.08.2024 року, Міністерство оборони України має внести правки до 402 наказу про військово-лікарську комісію у Збройних силах України, де повністю виключити Поняття обмежено придатний до військової служби та якось іншим чином встановити порядок саме встановлення ступеня придатності військовослужбовця до військової служби. В подальшому будемо дивитися, як це буде відбуватися, тому що у нас є обмежено придатні військовослужбовці, які взагалі не можуть виконувати функції та обов'язки, покладені на них військовою службою, як придатні. Тобто це є дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Можливо, розділять цих обмежено придатних, які на сьогодні є обмежено придатними, на категорії та поділять стосовно призначення на посади, які відповідають їх стану здоров'я. Але наразі ми можемо тільки здогадуватися та не можемо впевнено щось казати. Також стосовно переогляду обмежено придатних військово-лікарськими комісіями, то в прикінцевих положеннях цього закону також вказано про те, що установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, до набрання чинності цим законом протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Знову ж таки, якщо до набрання чинності цим законом, тобто до 04.05.2024 року, військовослужбовця визнано за рішенням військово-лікарської комісії обмежено придатним, то протягом 9 місяців, тобто після 04.05.2024 року, військовослужбовці підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Але знову ж таки, у багатьох військовослужбовців постає питання, а чи зобов'язаний я особисто з'явитися на проходження ВЛК? Тож, зазначаю, як на мою суб'єктивну думку, то відповідно до цього закону для військовослужбовця не встановлено обов'язку з'явитися на військово-лікарську комісію. На мою думку, це має відбуватися через виклик військовослужбовця уповноваженими особами на проходження ВЛК для встановлення ступеня придатності до військової служби. Як там буде відбуватися на практиці, в подальшому ми обов'язково вас повідомимо. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зазвичай намагаємося дуже оперативно усім надавати вичерпну відповідь. Всім дякую за увагу!